Для учасників програми «Молодь і влада» провели друге теоретичне заняття у стінах молодіжного парламенту Кременчука. Перший спікер, який спілкувався з молоддю, заступник міського голови Іван Москалик. Він розповів учасникам про комунальні заклади, їхню роботу та про труднощі, які комунальники долають задля покращення благоустрою Кременчука. Зустріч була насиченою, пізнавальною та динамічною. Під час другої частини зустрічі Ігор Штефан, координатор програми, поспілкувався з молоддю про вибори, роботу депутатів місцевих рад з власного досвіду депутатства.
Я розповім трішки про те, як проходила виборча система в Україні, так, які повноваження мають депутати місцевих рад, чим допомагають їм помічники-консультанти. Сьогодні ми мали можливість обрати трьох учасників, які зможуть відвідати прийом громадян заступником міського голови, так, і ще сьогодні оберемо учасників, які зможуть відвідати сесію міської ради в п'ятницю і подивитися, як працюють депутати, які рішення вони приймають, і за можливості задати питання, які їх турбують.
Учасниці та учасники програми залишились у захваті після такого насиченого та пізнавального заняття. Особливо молодь вразила розповідь про тонкощі роботи комунальних підприємств.
Для мене прям це велика така можливість дізнатися, як працюють комунальні підприємства цього міста, знати, що в нас є як і хороші сторони в цьому місті, так і проблеми. І знати, що над цими проблемами працюють, їх вирішують. Вони можуть бути не такими очевидними, їхні способи вирішення, що насправді це складні системи, на які потрібно багато часу, багато грошей і багато людського ресурсу також.
Анна Литвин, Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.